Вітаю вас, друзі! Відколи Сполучені Штати Америки надали Україні ракети ATACMS, ми стали їх використовувати не тільки для ударів по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму, а й, наприклад, прилітало і по Луганщині. І ось учора у селі Моспине, неподалік від Донецька, також прилетіло.
Противник вел огонь исключительно по жилому сектору, где проживает э, мирное население, фактически отсутствует вооружение и военная техника.
Звісно ж, росіяни одразу почали розповідати, що удару було завдано по вагітних ветеранах Беркута, але, судячи із відео, проблеми сталися у російської П П О.
Упала. Я надеюсь, там не жилые.
Неизвестно.
Пізніше окупанти опублікували цікаві фото, із яких дійсно стало ясно, що було застосовано американські ракети ATACMS.
А, ATACMS. По данным Минобороны России, все выпущенные ракеты были уничтожены.
Ці ракети дуже добре виконують свою роботу і стали серйозним викликом для російської протиповітряної оборони. І чудово, що вони прилітають і у тимчасово окупований Крим, і на тимчасово окуповані території Донецької та Луганської областей. Але зізнайтеся, ми найбільше чекаємо на це.
Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону.
На території так званої Російської Федерації і, зокрема, неподалік від українського кордону, є дуже багато цілей для таких ракет, починаючи із аеродромів і завершуючи скупченнями техніки та особового складу російських окупантів. Навіть я передавав силам оборони України інформацію про розташування російських баз, місць, де вони складають свою техніку за сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів від кордону, але не було чим уразити. Росіяни цим дуже активно користуються і почуваються майже безкарно, ось отак у відкриту перекидаючи, наприклад, військову техніку у бік українського кордону. І от учора сталося дещо незвичайне. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон висловився за надання дозволу Україні бити по так званій Росії американською зброєю.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне.
Здається, Сполучені Штати Америки підходять доволі близько до скасування цієї заборони. Підпишіться просто зараз на мій канал, це справді важливо. Натисніть лайк до цього відео, лишіть під ним будь-який коментар і давайте про це детальніше поговоримо. Дискусії щодо заборони бити американською зброєю по території так званої Росії активізувалися протягом останнього часу, відколи так звана Росія розпочала свій наступ на півночі Харківщини. Окремо я дякую журналістам «Голосу Америки» за те, що вони тримають оце питання у фокусі.
Але чи можете ви пояснити, чому українці не можуть використовувати ці засоби, щоб завдавати ударів у відповідь на атаки, які надходять із російської території?
Американські посадовці не поспішають оцю заборону скасовувати і постійно відповідають одне й те саме. Ми допомагаємо Україні, щоби Україна захищалася, але тільки на своїй території.
Стратегічний намір тут полягає у тому, Аби дати Україні змогу захистити себе та захистити свою суверенну територію. Тож, якщо і коли в нас буде щось прокоментувати з цього приводу, ми обов'язково це зробимо. На цьому я зупиняюсь.
Доволі несподівано, але найбільшими критиками оцієї заборони стали республіканці, які кажуть: ну ми надаємо Україні допомогу, тоді чому ми її обмежуємо?
Ми виділили ці гроші з метою озброїти Україну, щоб вони виграли цю війну.
To get arm Ukraine so they can win this And, uh, and anytime we restrict or restrain them or put a hand behind their back, I, I don't think that we're losing the will of the American because Jake Sullivan.
І щоразу, коли ми обмежуємо чи стримуємо їх, це суперечить намірам Конгресу. Ми втрачаємо волю американського народу, тому що Джейк Салліван надто довго тягне цю справу.
Майк Маккол доволі послідовний у своїй політиці, і він не обмежується тільки самими заявами. Учора було викликано у Конгрес Ентоні Блінкена, і він ставив йому те саме питання і буквально на пальцях пояснював, чому потрібно надати дозвіл бити американською зброєю по території так званої Росії.
However, your administration and Jake Sullivan have restricted the arms uh, use so that Ukraine cannot defend itself and fire back at Russia.
Він пояснював, що адміністрація Байдена змушує Україну воювати із зав'язаними за спиною руками, у той час як так звана Росія завдає ударів по території України зі своєї території, американську зброю не можна застосувати для ударів у відповідь, і це абсурдно. Але я би на його місці краще увімкнув би у Конгресі пояснення самих російських окупантів, чому треба надати цей дозвіл.
Нам будут нанесены абсолютно неприемлемые потери по авиации, по складам, по базам горюче-смазочных материалов и так далее и тому подобное. Ну, это будет фиаско.
Менше з тим, Блінкен відповів на це питання, і його відповідь дещо відрізнялася від позиції Пентагона. Він сказав, що Україна сама має вирішувати, як їй воювати.
When it comes to um, uh, enabling, endorsing uh, attacks outside of Ukraine, uh, that's not something we've done, but Ukraine will have to make and will make its own decisions, and I want to make sure it gets the equipment that it needs to effectively defend itself.
Well, you know, Congress got them the equipment, and thank, thank you for implementing that.
Відповідь доволі цікава, але це не означає, що Сполучені Штати Америки надають нам дозвіл, наприклад, вгатити ракетою атакмс по Воронежу. Це означає дещо інше. Уся справа у тому, що Блінкен, на відміну від Саллівана, підтримує ідею завдавати ударів по території так званої Росії американською зброєю. І просто зараз він намагається переконати у цьому адміністрацію Байдена. Одночасно тиснути на адміністрацію Байдена із цього питання почали і деякі провідні республіканці. Майк Джонсон, спікер Палати представників, висловився учора за те, щоб американська зброя могла бити по так званій Росії.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
І так, друзі, ви усе правильно почули та зрозуміли. Це сказав той самий Майк Джонсон, який протягом майже півроку категорично блокував будь-яку допомогу для України.
Палату представників, яку очолюють республіканці, не змусять ухвалити законопроект про допомогу іноземним державам, проти якого виступила більшість сенаторів-республіканців, і який не робить нічого для забезпечення безпеки нашого власного кордону.
Доволі цікаві метаморфози, погодьтеся. І тут, напевно, варто відповісти на питання, чому Майк Джонсон і багато республіканців отак раптом почали говорити. На мою думку, це пов'язано із тими самими американськими президентськими виборами. І республіканці, які раніше переважно виступали проти допомоги для України, обирають стратегію критикувати Байдена за те, що він робить недостатньо для України. Я особисто сумніваюся, що адміністрація Байдена надасть нам такий дозвіл, бо це ж ескалація, це червоні лінії. А навіть якщо такий дозвіл і буде, то скоріш за все із дуже багатьма але. Росіянам, звісно, такі перспективи не подобаються, і щоби залякати усіх наших партнерів, вони таки почали навчання нестратегічних ядерних сил.
В ответ на провокационные заявления и угрозы отдельных западных официальных лиц.
В рамках этого этапа ракетные соединения отрабатывают задачи получения специальных боеприпасов для комплекса «Искандер».
На цих навчаннях росіяни засвітили як носіїв тактичної ядерної зброї не тільки комплекси «Іскандер», а й ще, наприклад, Міг тридцять один К із ракетою «Кінжал». У випадку із мігами, я думаю, вони блефують. Так само, як і білоруси блефували, коли замазували паливні баки на літаках і казали, що це ядерна зброя.
В вооруженных силах началась проверка готовности сил и средств носителей тактического ядерного оружия.
Російські пропагандисти активно обсмоктують тему цих ядерних навчань і кажуть, що завершитись вони обов'язково повинні ударами тактичною ядерною зброєю.
И оно должно все-таки закончиться практическим, практическим применением этого оружия.
Пропаганда пропагандою, але усю контору спалив російський генерал-депутат, який пояснив, що насправді оці навчання завершаться просто використанням макетів.
То есть с применением уже макетов и нанесением ударов с макетами ядерных боеприпасов. То есть все будет, посмотрим, как все это будет происходить.
Бо так звана Росія ніколи не блефує, особливо коли йдеться про ядерну зброю. Хіба хоч раз росіяни робили пусті заяви?
Чего ты новости я буду читать?
Никогда мы никуда не ударим, ни в какой Великобритании. Мы по Киеву-то ударить не можем. Чего мы по Великобритании ударим? Зачем эту новость вообще опубликовывать?
Я гадаю, найближчим часом у нас із вами буде більше розуміння щодо того, чи зможемо ми хаймарсами або атакамсами бити по території так званої Росії, а поки що доводиться справлятися власними інструментами. На території Курської Народної Республіки невідомі добрі люди невідомими добрими дронами знищили росіянам одну із електропідстанцій, яку вони використовували із військовою метою. Звісно, самих тільки дронів недостатньо для того, щоб атакувати цілі на так званій Росії, але краще із ними, аніж без них. Росіяни продовжують скаржитись на те, що дрони нищать їм техніку і вбивають особовий склад.
Братан, вот здесь вот столько сгоревшей техники стоит. Да тоже все дроны.
Усе частіше знайомляться із українськими дронами камікадзе також і іноземні найманці, які приїхали подохнути за Владіміра Путіна.
Три дрона. Три дрона Forest.
Вполне рядовая история на этой войне. Атака вражеских дронов, множественные осколочные ранения.
Ми із вами не можемо змусити Байдена передумати, ми можемо тільки тиснути і сподіватися, що він змінить позицію, але що ми точно можемо робити, так це надавати українському війську більше можливостей. І завдяки вашій постійній допомозі ще кілька підрозділів отримали загалом чотириста нових F P V.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо черговий раз подякувати спільноті Стерненка за надані ось такі потужні пташечки. Ці пташечки себе вже зарекомендували на нашій ділянці дуже гарно. Гарно палає. Кожному та кожній дякуємо всім за ваші донати, за ваші внески, за допомогу нашому підрозділу Роніни. Разом до перемоги та слава Україні! Героям слава!
Військовослужбовці сто тринадцятої бригади сто двадцять другого батальйону висловлюють велику вдячність спільноті Сергія Стерненка за надання F P V дронів «Камікадзе», якими ми будемо якісно та швидко знищувати русню. Слава Україні! Разом до перемоги!
Вітаю! Ми бійці батальйону безпілотних систем чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Ми дякуємо Стерненку та його спільноті за оці чудові пташечки, які вони нам надали в кількості п'ятдесят штук. Це дрони з автонаведенням. Ну, орки вже не сховаються від нас, не під ребом, ніяк. Воно його знайде само. Дякуємо вам дуже. Будемо працювати вже завтра цими дронами. Наші рекси попрацюють. Я, я так думаю, буде результат чудовий. Дякую. Слава Україні!
Разом до перемоги!
Зараз потреба нашого війська у дронах не зменшується, а тільки зростає. І ваші дві гривні так само необхідні, як і раніше. В описі до цього відео є усі необхідні реквізити. Долучайтеся, допомагайте українському війську.